Ну що, друзі, радий вас бачити на каналі CryptoCrew, і сьогодні ми будемо говорити про тему, як же ж правильно відбирати собі проект для інвестицій. Ми будемо говорити про це в розрізі альткоїнів. Я вам покажу інструменти, якими я користуюсь, підсвічу, на що потрібно дивитися зараз в токен економіці, щоб відібрати нормальний проект. І таким чином ви дійсно зможете починати розуміти, чи є шанси в того чи іншого проекту відтворити якийсь енний рух, або, як це називають в маркетингу зараз в рекламах, це іксами. Чому я вирішив зняти такий відеоролик? Тому що дійсно в Інстаграмі, в Ютубі почав бачити дуже багато реклами, в якій, знаєте, людям там пропонують топ. Давайте там топ-5 найкращих альткоїнів на ринку, які можна купити зараз, які потрібно купити зараз, топ-10 альткоїнів, які в кінці 2024 року іксануть і так далі. Ну, знаєте, що я вам скажу? Я продивився ось ці топи. Деякі топи дійсно адекватні, там є якась аргументація, і проекти в цілому також непогані, але більшість цієї інформації, більше як 90%, ну це просто, знаєте, ну такий пшик. Я про це сьогодні розповідав в своєму інстаграмі. До речі, на нього зможете підписатись в посиланні під цьому відео. І мені люди писали у відповідь: блін, я якраз таки з ось цих рекомендацій в Тіктоці або з реклам в інстаграмі понакупляв альткоїнів, зараз маю мінус 40% до портфелю. В той же час публічний челендж, який я веду вже більше ніж півроку, а саме 32 тижні, в рамках якого я кожного тижня купую криптовалюти на $1000 і розподіляю їх в портфель. Причому це максимально консервативна історія, тобто тут на якісь там шалені ікси розраховувати з таким портфелем не можна, але і усі ці моменти з підциклами падіння в циклі зростання, вони нівелюються за рахунок його стабілізації такими активами, як біткоін та ефір. Тому зараз маємо практично плюс 30% або 9 тисяч доларів профіту. Ну і сьогодні я буду розповідати, як же ж я в цей портфель відбираю нові проекти. Ну а перед тим, як почути всю цю інформацію, пропоную поставити вподобайку, написати якийсь коментар під відео для того, щоб підтримати україномовний YouTube контент. І вже потім в кінці відео можете написати якийсь прямо відгук чи якусь ідею для наступних відеороликів, або, можливо, свої якісь моменти, за допомогою яких ви ресерчите проекти. Можливо, я щось цікаве для себе також придивлюся і буду використовувати. Все. <laughs> Приємного перегляду. І давайте перейдемо вже до інформації основної. Якраз таки в Телеграмі я почав розписувати цю всю тему, але розумію, що потрібно ще пояснити і показати на Практичних прикладах. Для того, щоб закріпити цю інформацію, ви вже могли самі проводити DYOR проектів незалежно від думки якихось там інших експертів. Тому що, пам'ятайте, найкраще це коли ви самі вчитеся ресерчити проекти і самі вчитеся брати на себе відповідальність, тому що тоді ви робите більше зважених дій, ну і насправді, коли ви вже навчитеся це робити, то будете робити менше помилок. Дам вам одну цікаву модель, як має виглядати хороша токен-економіка проекту на даній фазі ринку. Перше, що я виділив, це до 15% токенів в обороті за перші півроку після лістингу. Чому я це виділив? Це насправді дуже важливо. Під час лістингу проект і перевіряється на свою, скажімо так, витривалість і на свою крепкість, міцність. Тому що в момент підключається маркетинг, починаються вводитись токени в циркуляцію, зрозуміло, там ідуть покупки, продажі, зрозуміло, там ідуть енні форми маніпуляції, але нам потрібно подивитися, як проект себе буде вести, і для цього потрібно, щоб не там 3% було розблоковано токенів, тому що тут ще якусь статистику виводити, ну це зовсім буде недоречно. Занадто мало токенів в обороті, занадто легко проект буде маніпулювати таким маленьким циркуляційним запасом. А ось коли вже ближче там до 15% токенів розблоковано, то це вже більш така історія буде трушна, тому що 15% токенів це вже не мало, скажімо так, ну і не зовсім багато, але тим не менше якусь інформацію, якусь інформативність вже звідти можна витягувати. Тому давайте одразу будемо дивитися. Сьогодні на прикладі буде такий криптовалютний проект, як Fusionist, тікер в нього ACE. Що ми бачимо? Якраз бачимо на прикладі цього токену 15% Total Supply на сьогоднішній день вже є в обороті. Значить, після лістингу дивимося, вже пройшло приблизно 160 днів. Тобто проект вже є на ринку досить довгий час. Ми вже побачили форму маніпуляції на ньому. Ну і давайте зараз я швиденько, швиденько пройдуся по всім пунктам, і ми будемо накладувати якраз таки на той проект всі ці пункти і дивитися, чи він по ним підходить. Ну, зарані скажу, що підходить, <laughs> так як я його раніше дивився, я вже в ком'юніті видавав, але вирішив для вас підсвітити це все. Друге, це розблокування токенів фондів та команди на четвертий квартал цього року або пізніше. Це фактор стримування тиску на стакан. Чому я сказав про четвертий квартал цього року? Тому що навіть в рамках ось цього великого циклу, який триває 4 роки, після халвінгу проходить приблизно там 200 днів і починається перелив капіталу в альткоїни. І якраз припадає значить, четвертий квартал під ось ці дати. Тому насправді це досить такий гарний move від проекта, що токени фондів, а фондів задача яка? Просто заробити з проекта, ну, зробити cash-out, вийти з нього і заносити ці кошти в інші проекти та примножувати їх. Тому це саме, на мою думку, суб'єктивно, знову ж таки, це саме такий адекватний варіант, коли можуть розблоковуватися токени фондів, тому що тоді буде прихід великої ліквідності на ринок, і насправді кешитися фондам буде об кого, і буде зробити це не так важко, як зробити це, до прикладу, зараз. Далі, третє, це розблокування токенів на маркетинг лінійне на 1-2 роки одразу під час лістингу. Це паливо для зростання токену. Насправді, цей пункт, цей фактор, він трішки взаємозамінний. Якщо в проект занесли дуже багато коштів, це там 50, 100, 150, 200 мільйонів доларів і більше, то в них може навіть не бути такого пункту, як розблокування токенів на маркетинг. Але якщо проект не рейзив там надвеликі якісь суми, то, звісно, їм потрібно якісь кошти для того, щоб розвивати маркетинг. Маркетинг – це основний фактор, через який люди дізнаються про криптопроект і починають інвестувати в нього, купувати токени, ставати холдером і так далі. Тому для таких проектів, які досить небагато грошей занесли, важливо, щоб був, значить, пул, який виділений на маркетинг. Якщо дуже багато коштів занесли, то тут не так важливо, чи є там, значить, якийсь пул з токенів виділений для того, ну, коли його там продають, і ці гроші мають йти на маркетинг. Фонди мають до 5 іксів від поточної ціни для придбання. Цей фактор вказує на те, що у проекту є простір для маневрів перед розблокуванням токенів фондів. Я вже наводив приклади, досить яскраві. Прикладом був DYDX, коли ми його купували ще в 2023 році по $1.30. А, до речі, десь тут я і відмічив, це навіть був 22-й рік, по $1.30. От я маю звичку таку хорошу, це відмічати собі все на графіку. Буквально все. І це було насправді 5 іксів від ціни фондів, від розблокувань. Далі мали бути великі розблокування, ну і проект бахнув вверх, вистрілив там на 170%. Це насправді досить гарний результат, я вважаю. Це при тому, що фаза ринку була набагато гірша, ніж зараз, але тим не менше. Тобто це є гарний показник. І насправді, якщо фонди вже мають дуже багато іксів, то їх вплив на стакан, ну, пропорційно і збільшується. Тому це дуже важливий фактор і на нього потрібно звертати увагу.
Далі. Розблокування токенів по усім пунктам лінійне, без різких вливань токенів в циркуляцію. Для чого це потрібно? Для того, щоб уникнути якихось таких, знаєте, форс-мажорних обставин. А форс-мажорні обставини, вони трапляються. Це може прилетіти якийсь чорний лебідь на ринок чи ще щось. Якщо ще під цей момент відбудеться якесь велике розблокування токенів, до прикладу, тих самих інвесторів, то проект може відчути в моменті себе дуже погано. Тому ось це все нівелюється з цим лінійним розблокуванням, коли, ну, sell pressure, знаєте, на проект, на стакан, він максимально нівелюється і максимально лайтовий, але при цьому присутній постійно. Дроп одразу під час лістингу проекту на ком'юніті. Хай впізнаваність, авторитет, хороша репутація. Ну, я думаю, тут приклади можна навести такі, як там Arbitrum, Sui, Aptos, які зробили досить такі жирні роздачі після гарячої фази ведмежого циклу ринку. Люди прям такі: "Вау, дякую", пішли шилити, нести це все в маси. І таким чином проекти набили собі гарну репутацію, люди задоволені, що їм гроші роздали. Все це дуже якби такий репутаційно класний момент для проекту, який потім працює вдовгу на цей проект. Як я вже попередив з свого досвіду, що які б там імениті фонди не заходили, скільки б грошей вони не занесли в криптовалютний проект, потрібно дати після лістингу, значить, проекту встоятись, витриматись, тобто не залітати одразу. Дуже гарний приклад, який я можу показати на практиці по цій ситуації, це проект Aevo. Дивимося, ну, зрозуміло, я брав участь в лаунчпулі, нафармив токенів, продав їх вчасно, ну і далі пішов вкат проекту. Тобто зазвичай криптовалютні проекти, як я вже згадував у відеоролику, як знайти криптовалютний проект з потенціалом на плюс 500%, на 5 іксів. Я там розповідав про цю форму маніпуляції. Тобто зайдіть, подивіться обов'язково перед цим, як додивитись цей відеоролик, тому що дійсно тоді у вас складеться повна картинка. Потім пішов вкат. Вкат дійсно досить великий. Я тільки тут почав купувати, а люди, ну, які писали мені в інстаграм, запитували: "Влад, що ти вважаєш там, як проект Aevo буде жити, не буде жити, бо я купував по $3. Зараз він так впав, у мене мінус там 70% до депозиту по ньому, що робити?" Ну, правда ж, неприємна ситуація. Неприємна. Тому потрібно тут бути дуже обережним, дуже обачним. Давайте далі переходити. Всі ці 6 пунктів ви запам'ятали. Ну і дивимося на прикладі такого проекту, як Ace Fusionist. Це взагалі Web3 гра, це GameFi. Я як побачив, скільки фонди почали заносити коштів в GameFi, вирішив вибрати для себе вже якийсь такий проект, який є на ринку в цій індустрії GameFi, тому що думаю, що все ж таки хайп на ній ще буде, і потенціал GameFi буде розкриватися далі. Тому вирішив із багатьох-багатьох проектів вибрати якийсь, який мене цікавить зараз більше всього. Тобто він має бути молодим і перспективним. Отже, дивимося. Тут до 15% в циркуляції, є імениті фонди.
Це Binance Labs і Spartan занесли сюди, зафандрейзили 5-6 мільйонів доларів. Ну, не так вже й багато, але тим не менше, я так розумію, компанії цього вистачає, тому що гра в них не сама така, знаєте, не сама важка. Зараз на сьогоднішній день ціна проекту 5,6 долари. Ну і ROI тих, хто заходив в seed раунд, тобто ROI інвесторів, це 2,2 ікси. Тобто це взагалі небагато. Прямо ідеально, я б сказав. Тобто проект зараз знаходиться в недооцінці. Плюс від хаїв він вже зробив мінус 70% чистого руху. Це також дуже така розповсюджена форма маніпуляції для того, щоб трішки зараз я детальніше розкажу. Коротше кажучи, виходить проект. Якщо там ми зараз перейдемо, подивимося на вестінги, там видно буде, що токени на маркетинг були розблоковані і токени на роздачу на airdrop були також розраховані. Тобто трішки там в циркуляцію вводиться токенів. І тільки ліститься проект, включається одразу там маркетингова кампанія, і люди купують, значить, токени там по 14, по 12, по 16 доларів в моменті. Ну, по-перше, там в тих, хто airdrop зливає, тобто в тих, хто зловив дроп від цього проекту. По-друге, це токени маркетингу, які також заливалися в циркуляцію самим проектом. Отже, умовно, вони вам продавали токени, точніше, вони продавали токени рітейлу, там, давайте в середньому там в 15-14 доларів, ну і далі ціна пішла вниз, тобто вони почали її трішки відпускати. Тут вже пішли такі, знаєте, настрої, а підзлию-ка я ще трохи своїх токенів, бо щось тут не то. Знову ж таки, ціну проекту погнали трішки наверх. Тут, до речі, не сама така класична форма маніпуляції, ну, але це вже більше так від фази ринку залежить. Зазвичай просто йде така планомірна розгрузка і падіння вниз там на 60-75%. Знову продали людям токени по 13 доларів, тому що, ну, наче дно вже нащупали, дно вже пройшли, і тут знову ж починається падіння. І вже в цей момент почала відбуватися капітуляція, тому що ми провалилися під ось цю зону накопичення. Тут чітко видно, ну, я вам зараз покажу з Діскорда невеличкий такий скрін, там, де ми розбирали цей проект, а може не з Діскорда, ну, коротше кажучи, на кластерах видно, що цей проект починають тримати і починають відкуповувати кити. Тобто вам продали токени по 15-14 доларів і зараз викуповують ось ту таку обмежену циркуляцію, заробивши тут коштів, вони можуть викупити собі в руки в 3 рази більше токенів. Тим самим вони, ну, по-перше, мають більше токенів в своїх руках, по-друге, в циркуляції, скоріше за все, закінчиться пропозиція, буде тільки попит. І навіть маленький попит, коли пропозиція вже закінчується, вичерпує себе, він буде якби рухати ціну проекту вгору, хочеш ти цього чи не хочеш. Тому проект продав токени рітейлам по 15 доларів, викупив зараз по 5 доларів, ну і продовжує викупати. І таким чином досить високий шанс того, що при цій формі маніпуляції, що проект піде собі приспокійно далі. Давайте перейдемо тепер до Вестінгів і перевіримо все те, що я вам тут наговорив. Отже, дивимося. Binance Launch Pool роздача була, колаборації та маркетинг одразу почали розблоковуватися токени, тобто це одразу вони мають паливо для того, щоб просувати свій проект. Airdrop, тут вже такий більш лінійний розлок на 2 роки, але тим не менше, бачите, все одно почали вливати токени одразу після лістингу. Хоча тут зовсім невеличка частина від пропозиції, але тим не менше. Саме ось цей момент, він є неконтрольованим проектом, тому що токени потрапляють до рук звичайних юзерів, і звичайні юзери так само, ну, так само, як і тут. Звичайні юзери, вони можуть зливати токени по стакану. На Binance Launch Pool дивимося, 7% було виділено, тут 3,5% практично, ну, коротше, 10% від всієї емісії йде рітейлам в руки. І те є такі лайфхаки, коли проекти там самі беруть участь в лаунчпулі, або там просять там той самий Binance чи ще щось, або так само беруть участь в якійсь роздачі і роздають токени самі собі, здебільшого, ну і зрозуміло, прикормлюючи там якусь частку ком'юніті. На це да, навіть звертати уваги не потрібно, 1% взагалі Jump Start, навіть не знаю, до речі, що це вони мали на увазі, ну, певно, також собі токени розблоковували. І тут найцікавіше, що нас цікавить, це 22% токенів знаходиться, 22,5 в руках інвесторів. Перші розлоки будуть 18.12.24 року, тобто якраз таки четвертий квартал цього року. EcoFund, ну це їх фонд, це також токени, які вони контролюють, куди вони будуть направлені, вони будуть про це розповідати, ну, можливо, і не будуть, не так важливо. Трежері і резерви, вони також будуть розблоковуватися в кінці року, токени на команду також будуть розблоковуватися в кінці цього року. І тут по цій токен економіці чітко видно, що команда націлена точно на те, щоб зробити результат, тому що їх токени розблоковуються в той самий час, коли розблоковуються токени інвесторів. Мало того, що вони мають не підвести інвесторів, так вони і самі ще також мають заробити. Отже, ось ці токени, які тут розлочуються, вони, скоріш за все, будуть правильно використовувати той кеш, який вони будуть звідти отримувати, задля того, щоб не підвести своїх інвесторів і не вдарити в багнюку обличчям. Приблизно так це виглядає. Далі давайте будемо перевіряти. Це, до речі, сервіс називається CryptoRank. На всі сервіси, які сьогодні будуть в огляді, я буду давати посилання, ви зможете дивитися. По багатьом критеріям цей проект мені прямо подобається, реально. Далі заходимо до них в Twitter, копіюємо тут їх тег, заходимо на Twitter Score. Ну, тут я вже знайшов, давайте я просто ось цю маніпуляцію проведу для того, щоб ви могли побачити, як це працює. Знаходимо в Twitter Score і дивимося їх активність. Тобто це такий агрегатор, який нам допомагає вже так відсіяти інформацію, хто з венчурних капіталів підписаний на проект, хто просто з криптопроектів підписаний, хто з інфлюенсерів, яка активність, хто найбільший і так далі.
Для нового проекту я би сказав, що ну тут по всім параметрам все виглядає в межах норми. Я б не сказав, що прямо вау, але цей фактор мене не так сильно бентежить, тому що якщо подивитися на їх roadmap, до речі, ось ще один момент, як виглядає їх токеноміка вже в такому розрізі, і там ну видно, що з 25-го року починається прям нормальний влив токенів в циркуляцію, і це насправді буде дуже великий тиск на цей проект, але це вже почнеться з 25-го року. Тому я думаю, що проект до цього готовий. Дивимося квартал третій, квартал четвертий. Тут є активності, які вони дійсно можуть брати і обігрувати в своїх соціальних мережах маркетингом. Я думаю, що вони точно будуть це робити. Тобто тут вони і маркетплейс вже буде відкриватися. І ну, взагалі, щоб ви собі розуміли, гра ще зовсім на ранніх етапах, це ще не зовсім готовий продукт. Вони будуть другу бетку запускати в четвертому кварталі. Ну, це насправді досить такі великі кроки, які можна підхопити в медіа, які можна забустити. Тому я думаю, що вони будуть нівелювати ось той вплив токенів, нівелювати те, що вони ще не зовсім популярні. Плюс, якщо взяти, накладувати це на ситуацію, яка, скоріш за все, буде складатися на ринку, то, скоріш за все, тоді буде вже хайп на ринку, і їм буде набагато легше той самий маркетинг крутити та проявити себе. Далі заходимо на такий сервіс, який називається CoinCarp, і дивимося. Ну, я вже тут знайшов Fusionist в поисковику, ось тут ви собі знаходите, заходите Rich List і дивимося. Так, ну тут показується тільки по BEP20 мережі. Взагалі в них ще, наскільки я розумію, на ефіріумі має бути мережа. Не на всіх сервісах є все. Давайте так, дещо може, десь інформація може приховуватися, десь ще щось, але на BEP20, по крайній мірі, дивимося, тут є така зростаюча динаміка по кількості гаманців холдерів. На жаль, це не сильно інформативно для нас, тому що основна кількість юзерів в них на ефірі. Тому це для нас не сильно інформативно, але тим не менше, якщо скласти всі ті фактори і прийти до висновків, тобто перший до 15 токенів в обороті за півроку після лістингу, далі розблокування токенів команди та фондів в четвертому кварталі цього року, розблокування токенів на маркетинг є також, фонди мають до X5, дійсно є, вони там мають менше ніж 2,5%, розблокування токенів по усім пунктам лінійне, дійсно воно є, ну я вам ще раз покажу, ось тут бачимо лінійне, без таких скачків дуже різких, лінійно розблоковуються токени. Дроп одразу під час лістингу проекту на ком'юніті, він також був. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки він великий був, але був. І тим не менше, я вже бачив, як проводяться там, ну, відеоролики знімають різні на YouTube про цей проект англомовні інфлюенсери, так що Це також дуже хороший знак. Тому ось така логіка відбору проєктів, як взагалі знаходити такі проекти. Ну, по крайній мірі, ми з Дмитром як робили? Просто беремо умовно там 100 проєктів і цілий день серчимо їх. Одразу відбираємо по пунктам, дивимося токен економіку. Ну, це одне з найважливіших. Коли був заліщений проект, скільки зібрав, які фонди занесли, і токен економіка. Якщо по цих пунктах проект проходить, тобто він виглядає адекватно, то тоді ми вже дивимося там Twitter скори, дивимося їх роудмапи, ну і більш таку детальну інформацію для того, щоб доповнити картинку. Тому ви так само можете брати собі по секторам, дивитися і насправді таким чином відбирати проект. Я надію, що ви зрозуміли, по якому принципу краще відбирати проекти, як працює економічна модель тут. В цілому пояснив все як на пальцях, тому обов'язково підписуйтеся на наш канал, якщо це відео вам було корисне, ставте вподобайки і до нових зустрічей.